Всім привіт! Ви на каналі Ranok Creative. Ну, ми створимо сьогодні оригінальну і стильну прикрасу на ялинку. Або, можливо, ви захочете прикрасити нею кімнату, а може подарувати друзям, адже такого подарунку їм точно більше ніхто не зробить. Щоб процес був легким, захоплюючим і зовсім не нудним, ми обрали найцікавіші дизайни іграшок. Все просто, швидко і результат вас приємно здивує. Для створення іграшки вам знадобляться олівець, ножиці, картон, клей П В А або клейовий пістолет та нитка. А ще помпони. Зараз на картоні ми намалюємо нашу іграшку у формі льодяника. Ось такі в нас вийшли льодяники. Тепер будемо вирізати нашу форму за допомогою ножиць. Ось така форма льодяника в нас вийшла, і зараз ми перетворимо її на іграшку. Для цього спершу ми відрізаємо потрібну кількість мотузки, щоб потім цю іграшку можна було підвісити на ялинку або куди завгодно. Я буду користуватися клеєвим пістолетом, але ви можете так само використовувати клей П В А. Зараз ми приклеїмо нитку, за яку можна буде підвісити іграшку. А тепер будемо прикрашати помпонами наш льодяник. Для цієї іграшки ми обрали три кольори – червоний, білий та зелений. Але вони можуть бути будь-якими і виглядатимуть так, як вам потрібно. Ось така красива іграшка у нас вийшла. У вас можуть вийти зовсім інше. Присилайте нам у коментарях ваші фотографії. Якщо вам сподобалася наша іграшка, але ви не хочете витрачати час на пошуки матеріалів для неї, то ми пропонуємо вам скористатися готовим набором новорічних іграшок зі стразами. До нових зустрічей на нашому каналі!